Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Хто потребує особистого простору? Кожна тварина для життя та відчуття власної безпеки потребує особистого простору. Учені дослідили, що використання гучномовців, гуркіт автошляхів руйнують ритм життя птахів. Від шуму бідніють їхні пісні. Деякі птахи навіть німіють, очікуючи, коли стане тихо. Шум негативно впливає на гніздування, виведення потомства. Перелітні птахи воліють зупинитися в місцях зі щільною рослинністю, яка може сховати їх від хижаків. Птахам потрібен простір навколо для виживання, спокою та безпеки. Він допомагає уникати конфліктів, знижує рівень стресу, дозволяє вільно добувати їжу, піклуватися про потомство та захищати себе від хижаків. Простір – це частина їхнього природнього середовища, де вони почуваються впевнено та комфортно. Цей простір залежить від виду, способу життя та сезону, особливо в період гніздування. Наприклад, хижі птахи охороняють великі території, а колоніальні види, навпаки, можуть жити дуже близько одне до одного, зберігаючи мінімальну дистанцію. Для тварин особистий простір дуже важливий. У дикій природі тварини використовують простір для виживання, захисту, полювання, розмноження та спокійного життя. Людям також потрібний особистий простір. Особистий простір – це зона навколо тіла, куди не можна вторгатися без дозволу. Якщо хтось підходить надто близько, ми відчуваємо дискомфорт або тривогу. Цей простір потрібно для психологічного комфорту, безпеки та поваги до себе. Особистий простір потрібен навіть рослинам. Кожна рослина має потребу в певному просторі навколо себе, щоб отримувати достатньо світла, води, поживних речовин і повітря. Якщо рослини посаджені надто щільно, вони починають конкурувати між собою. Це добре видно в природі. Тож потреба в особистому просторі глибоко природна і важлива для гармонійного життя. Дякуємо вам за увагу і до наступних цікавих відео!